Ще двадцять третього лютого двадцять другого року музей Коцюбинського працював у звичному режимі. Після роботи працівники музею садиби пішли додому з наміром повернутися вранці наступного дня. Але ніхто не думав, що ранок буде зовсім інший. двадцять четвертого лютого Росія почала з масових обстрілів всієї України. Росіяни вели неприцільні обстріли, часто влучали і влучають у цивільні об'єкти. З перших днів повномасштабної війни колективу музею довелося ховати цінні експонати, щоб захистити від можливих пошкоджень. А вранці двадцять п'ятого лютого Наталія Коцюбинська з чоловіком і донькою повернулися до садиби, аби захистити його від мародерів. Місяць правнук митця разом з родиною провели у музеї садибі Коцюбинського. З пошкоджень будівлі понівечені стіни близько шістдесяти дірок. В адміністративній будівлі, де музейна бібліотека, вилетіли всі вікна. Будинок з віконницями були пробиті наскрізь. Якщо зовнішні пошкодження будівлі працівники музею ремонтували власними силами, то до відновлення понівечених експонатів долучилися професіонали.
Ми дуже вдячні Національному реставраційному центру України за підтримку. Окрім того, що вони проводять свою стандартну, так би мовити, роботу, допомагають нам з реставрацією наших фондів і колекцій, але вони одними із перших прийшли нам на допомогу після обстрілів повномасштабки. Вони, зокрема, реставрували нам рояль, меморіальну шафу, стіл письменника, тобто те, що безпосередньо постраждало від обстрілів.
Візит спеціалістів Національного науково-дослідного реставраційного центру до музею був не з порожніми руками. В цей день вони привезли до Чернігова відреставровані полотна, наприклад, портрет Михайла Коцюбинського, який був написаний Михайлом Жуком, ескіз декорацій до постановки «Тіні забутих предків» на сцені Івано-Франківського та Коломийського театрів, які є частиною фондової колекції музею. Окрім цього, раніше було відреставровано і багато особистих речей Михайла Коцюбинського, зокрема його палицю, стілець, краватку, молдавську баклажку для вина, вазочку для квітів, оздоблену декоративним рельєфом з фігурками янголяток, глиняну попільничку, керамічну чарочку для яйця та багато іншого.
Ця ініціатива була Національного науково-дослідного реставраційного центру України, тому що з початком війни ми розуміли, що потрібна дуже ретельна, дуже масивна така допомога музейним закладам України. І тоді таким чином ми прийняли рішення, що ми маємо виїжджати саме до музеїв. Але питання було дуже важке. Транспорту немає, майже більшої частини людей немає, тому що виїхали. Проблема спілкування і контактів з музеями, тому що телефони не працювали, світла не було, контактів взагалі не було. І тут а, нам на допомогу стало про це те, що ми почали звертатися з грантами до закордонних країн. І Uber є така компанія транспорту, яка пішла нам на зустріч. Таким чином ми потрапили до Чернігова, особливо тоді, коли вже трошки затишшя було вже таке, не таке гучне було, як Якісь, да, росіяни, да. І тоді можна було приїхати, тому що ми теж мали думати про здоров'я, будемо казати, наших фахівців. Хочу сказати, що ми не приїжджали один-дві дві людини, це приїжджала велика команда. Ми враховували, які експонати з яких матеріалів зберігаються в цьому музеї. Тобто ми знали і спілкувалися з адміністрацією про те, що тут і живописи, декоративне ужиткове мистецтво, є і меблі, і графічні твори. І таким чином у нас від кожного такого матеріалу приїжджав фахівець, який ретельно обстежував, ми складали паспорт обстеження, визначали ті твори мистецтва, які можна робити на місці, а які потрібно транспортувати. Транспортувати на сьогодні ми продовжуємо співпрацювати, тому що і сьогодні на захід по презентації відреставрованих речей приїхало доволі багато, хоча представники приїхали від різних відділів структурних, які якраз і досліджували, і відреставрували, давали друге життя музейним предметам. На сьогодні ми можемо з великою радістю показати про те, що може зробити реставратор, як він може зберегти, як він може відродити те, що пошкоджено.